Добрий день, шановні мешканці Кривого Рогу! Добрий день, наші талановиті, всі-всі-всі чудові користувачі дитячих бібліотек рідного Криворіжжя. Ми раді вас вітати і ми хочемо вас познайомити, а з ким? А з великим, видатним художником України Григорієм Івановичем Синицею. Йому було б сто п'ятнадцять років, але сьогодні з нами немає цієї видатної людини. І хоч митця вже давно немає, але ми хочемо запропонувати вам читання про його творчість, яку нам подарує Григорій Местечкін. Це видатний, відомий український культуролог. Стаття така: «І храм утвердиш, і душу врятуєш». А стаття надрукована в книзі не менш видатного письменника, поета, журналіста, лауреата Шевченківської премії Григорія Гусейнова. В його книзі «На землі, на рідній». Отже, давайте послухаємо, що ж нам написав Григорій Местечкін, і познайомимося з творчістю Григорія Синиці. Мабуть, немає закоханої в українське малярство людини, яка б не чула про українського художника, лауреата Шевченківської премії Григорія Синицю. Про його пошуки образної мови кольору, подвижницьку боротьбу за створення колористичної школи українського сучасного монументального живопису. Щось таке чули, знали, але довгі роки не бачили його картин. Творчі набутки Синиці замовчувались. Жагою інновацій, дерзанням, прагненням виразити свій час, думи народу, співзвучне творіння митця нашому часу. Що означає в наш бурхливий тривожний час бути художником майбутнього? Який він, цей художник прийдешнього? Прийдешнього не просто, прийдешнього дня, творець, що випереджає час, йде попереду нашого століття.
Кажуть, майбутнє – це привілей молодих, майбутнє за молодими митцями. Та коли чую це, говорить Григорій Местечкін, то мимоволі уявляю саме Григорія Синицю, зовсім не молодого за віком, майстра пензля, відчайдушного автора абстракції, захопленого ізмами модних пошуків, а бачу незламного у випробуваннях сивочолого художника, якому зозуля вже відкувала вісімдесят вісім. Григорій Синиця народився в Одесі на початку століття. Через невиліковну хворобу ніг не зміг бути таким, як усі. А неабиякі здібності, наполегливість, дитину-сироту все ж виділяли між однолітками. Він живе у сирітському домі в Зінов'ївську, Кіровоград. Бере уроки малювання. З дитинства він мріяв стати художником. І став ним. По закінченні Одеської художньої школи в тисяча дев'ятсот тридцятому році вступив до Київського художнього інституту на факультет монументального живопису, де викладав славетний художник Михайло Бойчук. Григорія Синицю вважали неосяжні знання майстра. Григорій був на п'ятому курсі. Факультет закрили, вважаючи його розсадником формалізму. І це відбулося у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Так, це були тяжкі часи. Початок тридцятих років, Голодомор. Але ж студенти, захоплені думкою улюбленого професора про відродження національного живопису, уявляли собі майбутні міста, оздоблені сонячними фресками та мозаїками. Григорій Синиця навчався у майстерні Миколи Рокицького, найталановитішого учня професора Бойчука. Невдовзі Михайла Бойчука та його найближчих учнів, безпосередньо в них і вчився Григорій Синиця, репресували. Михайлові Бойчукові закидали звинувачення в ствердженні, що живопис має бути українським не лише за темою, за тим, що зображує художник, а й за формою.
Від студентів-бойчукістів тепер вимагали перековуватись, перенавчатись, не бажаючи зраджувати засади Бойчука, Синиця пішов з інституту. Вирішив навчатись самотужки. Залишився без диплома з того часу понад півстоліття. Синицю звинувачували як бойчукіста. Формаліста, не був прийнятий до спілки художників, твори його не експонувалися на виставках. Довгі роки поклав митець на те, щоб розвивати засади школи Михайла Бойчука, відродити національний монументальний живопис. Війну й окупацію він бачив у Києві. Інвалідові не було місця серед евакуйованих. Жив він на Куренівці, поруч Бабин Яр. Вже через багато років він відтворює страхіття Бабиного Яру. Ще під час Другої світової війни, коли Київ вже було визволено від фашистів, Григорій Синиця, це дуже була енергійна людина, але він пересувався на милицях. І от він пішов майструвати на завод «Керамік», керував цехом і налагодив масове виробництво архітектурно-художньої теракоти, якою облицьовувались будинки на відроджуваному Хрещатику. І лише коли Київ воскрес із руїн, митець знову повністю присвячує себе живопису і плідно працює над картинами із циклу історії землі рідної України. Та у п'ятдесятих та шістдесятих роках його звинуватили у формалізмі. І все ж художник залишався вірним послідовником школи Михайла Бойчука. Враховуючи світову культуру монументального живопису, зокрема мистецтва Київської Русі і мозаїк і фресок, він був вірний цьому. Григорій Синиця вирішив виходити саме з сучасного народного мистецтва, яке першоджерела композиції малюнка. Хочеться сказати про те, що от були спогади Василя Касіяна. Він, прочитавши літературний сценарій науково-популярного фільму «Кам'яний живопис», писав двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року такі слова. Одним з найяскравіших досягнень в нашому монументальному мистецтві є мозаїки, які виконала бригада митців у Донецьку, керівник бригади художник Григорій Синиця.
Свою майстерність, знання прагнув художник передати молодим художникам, відкривав для них дивосвіт народних митців. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому — тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому роках під творчим керівництвом Григорія Синиці було здійснено ансамбль монументального мозаїчного живопису, який прикрасив експериментальну школу Донецька. І ось що пише далі Василь Касьян. Я бачив ці мозаїки, високохудожні і реалістичні твори. Авторський колектив, створюючи нове, виходить з джерел українського народного мистецтва. Тому мозаїки їхні глибоко національні, сучасні, справді український монументальний живопис. Григорій Синиця відроджує традиції напрямку, що дістали назву Українська націоналістична колористична школа сучасного монументального живопису. Ознакою цієї школи є передусім шанування народної культури кольору як образу, як материнської мови. Здобутком колористичної школи стали славнозвісні монументальні мозаїки, якими оздоблено тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року середню школу номер п'ять у місті Донецьку. Унікальна праця потрапляє в енциклопедії, про неї пишуть і мистецтвознавці. Але на порозі вже чатують страшні тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Скоро за нез'ясованих обставин іде з життя Алла Горська. Починаються арешти в Києві, Львові, Донецьку, серед арештованих за український націоналізм знайомі друзі Григорія Синиці. Ймовірно, врятувався він лише через те, що встиг вибратися з Києва. З тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Григорій Синиця живе і працює в Кривому Розі. Тут він плідно творить як художник-монументаліст, широко застосовує в мозаїці матеріали рослинного походження, збагачуючи палітру фактуру. Нова техніка, винайдена Григорієм Синицею, дістала назву флоромозаїки. Художник використовує також, також метал, черепашник, кістки, досягаючи дивовижного кольорового ефекту. Уваги заслуговують його монументальні твори в їдальні комбінату «Криворіжсталь» та в місті Олександрія. На жаль, про них згадують дуже рідко і доля їх викликає занепокоєння і по наш час. Саме в Кривому Розі Григорій Синиця що й найталановитіше працює у техніці флоромозаїки.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році персональна виставка творів художника експонувалася в Державному музеї імені Тараса Григоровича Шевченка. Того ж року він був відзначений Державною премією України імені Тараса Шевченка за відродження української націоналістичної колористичної школи монументального живопису, а також за твори циклу «Україна. Життя моє». У цей час Григорія Синицю на вісімдесят п'ятому році життя було прийнято до Спілки художників України. Відомо, що всі роки художник жив у нестатках. Тепер він міг би, як кажуть, пожати лаври успіху. Та заможного життя, маючи славу ім'я, що вже лунало в світі, не сталося. До того ж у митця було зібрано понад п'ятсот творів, справді перлин живопису, які, здавалося б, це скарби, яке матеріальне багатство. Його картини купували б найкращі салони, найвибагливіші колекціонери. Та Синиця передає увесь свій доробок у дарунок рідному народові. Ми можемо сказати, бачите, який величезний дарунок зробив митець нашому славетному українському народові. У Кривому Розі було створено музей Григорія Синиці ще за його життя. І зараз він існує по вулиці Гагаріна. Можна туди завітати і познайомитися з творами художника. На будинкові, де кілька десятиліть жив і творив митець, у день його дев'яносторіччя було відкрито меморіальну дошку. Важко переоцінити зроблене художником, адже його твори за своєю духовною дією на людей дорівнюють храму. Тепер мені дуже хотілося познайомити вас з тими книжками, з тими енциклопедичними виданнями, в яких би ви могли прочитати більше про творчість Григорія Івановича Синиці. Ну, ось такі, як двадцять років Криворізької міської організації Національної спілки художників України. Альбом Григорій Синиця, заслужений художник України, лауреат Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка.
Збірка енциклопедична «Художники Дніпропетровщини», а також в енциклопедії Криворіжжя другий том. Упорядник Бухтіяров і багато інших укладачів рідного Криворіжжя. Чекаємо ваших відгуків. До побачення, до нових зустрічей!